Моя роль – це, якщо можна так сказати, соархітектор, садівник, от якщо можна таку метафору, да, там, додати. Бо соархітектор – це про створення, створення чогось, чого не існувало раніше. Садівник – це про взрощення людей, взрощення зв'язків. Ну, по великому рахунку, культура в компанії – це люди і mm-hmm. взаємозв'язки між людьми. Якщо мислити, що лідерство – це похідна від суб'єктності, а суб'єктність вона походить від мислення, тому ми, розуміючи, що передумовою є мислення, ми в компанії дуже багато енергії витрачаємо на це, що намагаємося працювати з мисленням. Будучи в попередніх ролях, я точно можу сказати, що я не мав певних здібностей, які я, наприклад, отримав, навчаючись в K M B S. Mm-hmm. Як мінімум, це те, що раніше точно я не мислив екосистемою. У мене було інше ставлення до, інший погляд на конкуренцію. Та, більше такий лінійний, більше лобовий. Зараз це більше на конкуренцію я дивлюся з точки зору кооперативна, така більш конкуренція. Границі нашого світогляду, вони точно стають ширшими після навчання в K M B S.